Отже, Дмитро, ми зараз знаходимося тут біля розбитої техніки ворожої. Розкажіть, будь ласка, трохи про неї.
Ну, це селище Студенок поруч і станція залізнична Соснове. 1 червня всією цією технікою зайшли сюди орки. У нас було 98 людей на 15 кілометрів фронту. На жаль, багато побратимів загинуло. Після того, як орки зайняли до Святогірська все, вони почали тут базуватися. Дроном ми пройшли, подивилися, що тут багато скупчення техніки, вилетіли, ну і вже нанесли вогневе ураження. Нам допомагали і побратими з 81-ї бригади з арти, і дроном накидували. Ну, як бачите, тут більше 50 машин скупчення техніки, яку було знищено. І установки «Урагана», і «Сонцепьок-1», і «Гради», ну і БМПшки, і розміновуючі машини.
Вони переважали все одно техніку.
Так, звичайно.
Як думаєте, що вам допомогло?
Що нам допомогло? Навірно, віра. Віра в те, що ми справимося, що це наша земля. По-іншому це неможливо трошки пояснити.
Чи відчуваєте ви підтримку тилу досі, як на рівні початку повномасштабного вторгнення, або вона трохи знизилась?
Ні, вона знизилась. Ну, вона є, але вже не в таких масштабах і вже далеко не так, як було раніше.
Але вас намагаються підтримувати на рівні місцевого самоврядування? А, наприклад,
Місцеві влади допомагають, друзі, волонтери, з якими ми давно вже там спілкуємось, знаємо друг друга. А люди, які просто донатили колись, в більшості вже байдуже, і вони не розуміють. А у деяких вже хтось пішов на війну, і вони вже допомагають своїм близьким.
Анатолій Вершина неодноразово вам допомагав. Як це ви звертаєтесь до нього? Як це взагалі? Розкажіть, будь ласка, про його допомогу.
Ну, до Олексійовича я просто дзвоню і кажу, що Олексійович, треба допомога, там, треба автомобіль, треба тепловізор, треба ПНВ. І він каже, там, добре, там, заїдеш до мене. Коли я заїжджаю, коли він допомагає, передає або через громадську організацію «Відлуння», або там бабушка моя може заїхати, взяти, передати нам, бо не завжди є час приїхати в Павлоград там, і купити деякі речі. Ось багато допомагає по автомобілям, це, напевно, колосально, бо це розхідний матеріал.
А нахуй! Вон, блядь, прилетом. Все живы. Но, как вы видите, машина уже все свое отжила.
Квадроцикл купив, декілька машин з фінансами допоміг, з ремонтом машин. Скільки, я не пам'ятаю, ну штук 8 ремонтів точно він оплатив. ПНВшку брав, це прибор ночного бачення, його вартість близько 150-180 тисяч. Лазерні указки на зброю, ну тобто багато чого він зробив.
А що можете сказати, що прям потрібно конче зараз на фронті? От чого скільки не дай, все одно мало. Що вам прям дуже потрібно?
Прибори ночного бачення, тепловізори, автомобілі. Це те, що дуже потрібно. Тому що, ну, ти візьмеш будь-який тепловізор, там 2-3 береш, встановлюєш їх там на палицю, монітор робиш, щоб вони стояли, щоб не ти стояв, дивився в нього постійно і там глаза собі палив, а вивів на монітор. Але ж один приліт там міномета якогось, їх вже немає, і вже немає двох-трьох. Кожен тепловізор – це мінімальна ціна від там 30 тисяч гривень. Більш-менш нормальний – це 50-80 тисяч гривень. Тобто якось так. Якщо береш ПНВ, да, він потрібен для роботи як штурмового підрозділу. Але погода, десь вдарився він об вітку, десь в поганому штурмі, якщо там, да, він мог, скажімо так, втратитись. І це мінімум 150 тисяч гривень. І це кожен раз. У штурмового відділення, наприклад, у групи там в 20 людей повинно бути мінімум 8-10 ПНВ. Не багато, не мало, а це вже приблизно 1,5-2 мільйони.
Мгм.
Їх треба десь брати.
Так, правда, це чи ні, що на деяких ділянках фронту війна перетворилась на війну дронів?
Так, звичайно. Ну, не деяких, а майже на всіх ділянках. Оскільки дрони – це набагато вигідніше, ніж втрати людей. Краще купити дрон, там, той же самий Mavic або там FPV-шкою залетіти, чим втратити одного-двох бійців. Ну, тобто це ми рятуємо цим життя. І це факт.
Мгм.
Плюс дроном можна скинути щось, принести подарунок під ялиночку.
Мгм.
То це набагато краще, але це ж вартість.
Мгм. Коли важче? Взимку, коли зовсім холодно, або влітку, коли така.
Та і так, і так важко. Ну, взимку, бо постійно холодно, але ж ти в русі, ну, тобто є моменти. А взимку тяжче пересуватись. Погодні умови, ну, завжди. А влітку жара, <laughs> ну, і теж не дуже приємно. Якби ти на собі постійно носиш там 25-30 кілограмів, і це не дуже весело, скажу чесно. Ось що влітку, що взимку. Взимку тепліше, але все одно.
Мгм. А як боролися з нашестям мишей, змій?
Та у нас миші постійно гуляють. Ну, ми їх там підкармлюємо.
Ви звикли. Ви вже звикли.
Тобто, <laughs> да, вони у нас як свої постійно. Там, у нас кошка з мишею нормально там сплять вдвох. Так що
Ви казали, що Анатолій Олексійович передав квадроцикл. Як він допоміг вам? От, чому він потрібен?
він для евакуації кращий, і так як у нас більше роботи в лісі, тобто пересування квадроциклом гораздо легше, спрощує задачі. Взимку він не дуже потрібен, він їздить, але не так сильно. А влітку, в принципі, майже вся робота виконувалась на ньому.
І ще можете сказати, чи бувають у вас моменти емоційного вигоряння? Якщо так, то як з цим справляєтесь?
Ну, дружина допомагає. Вона, звичайно, не хоче, щоб я тут знаходився, але завжди підтримує. Підтримує, просить, щоб я особо там не ліз, не висовувався, але ж специфіка моєї роботи не дозволяє мені відсиджуватись. А емоційне вигорання тільки з того, що приїжджаєш там десь на мирну територію, і люди не розуміють цього. Ну, і спілкуватися, ну, немає про що. У них там погуляти, потусити, кудись сходити. А ти хочеш сидіти собі вдома в тишині, щоб все було вимкнуто і ніхто тебе не турбував, просто відіспатися, хоча б.
Друзі, привіт! Хотів би трошки сказати про нашу обстановку. Їбашимося. Зараз з побратимами йдемо. Трошки до вас. Ми не вибрали цю війну. У нас немає бажання воювати постійно. Але ми це робимо. Дрон, дрон! Бачиш, там підери літають. Пошли! От. У нас немає бажання воювати постійно, але ми це робимо. Ми робимо це тому, щоб наші діти жили в мирній країні. Ви всі знаєте мою дружину. Вона дуже не хоче, щоб я тут знаходився. Дуже сильно. Але я йду сюди, щоб моя дитина жила в вільній країні, щоб ми жили в вільній країні. Я розумію, я повлазив в такі борги, що ви навіть собі не уявляєте. Все для того, щоб у мене і побратимів було чим воювати. А ситуація у нас ось така. Лісу немає. Це Серебрянський ліс. Ліс чудес його називають. Зійшов з ногами, а вийшов без. Так ось, друзі, у мене дуже велике прохання. Підтримуйте збори. Робіть репости. Без вас не буде у нас нічого. Не буде нічого у нас, ми загинемо. Загинемо ми, буде черга інших. Не дай Боже, я не хочу, щоб ніхто з вас сюди потрапив. Не хочу, щоб жоден з вас воював. Ви всі близькі для нас люди. В цій групі ви близькі.
Багато у мене побратимів, які приїжджали на війну, вони загинули, вони їхали в останню дорогу. Ну, багато хто мені казав, що я вже не повернусь, я вже не готовий. Він виїжджав і він загинув.
Прям відчували, так? Це?
Да. У мене декілька є найближчих друзів, яких вже немає, і вони їхали сюди в останню дорогу. Тобто вони знали, що вони вже не повернуться, і вони все одно їхали. Вони не відмовлялися. Тому ми на крайней точке Ямполя. Я думаю, вы уже немножко можете услышать взрывы.
Следующая остановка — это Серебрянский лес. Отсюда до пидорасов, ну, приблизительно 2 километра.
Ну, таке щось, да, що вигоріло все, там решток ніяких не залишилося. І вони перекопали, там люди, сусіди їм допомагали шукати, нічого не знайшли.